Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція Свідомості. Це четвертий випуск по темі Простір сну. Якщо хтось не слухав попередні випуски, пропоную їх обов'язково послухати. Отже, продовжуємо знайомство з технікою метода блискавка-сон. Земний світ має всього лише три виміри. Душа ж наша живе в інших вимірах. Вона багатовимірна. Але тривимірний світ так і норовить узяти душу в полон, укласти у свою клітку. Вирватися з клітки, знайти багатовимірну реальність душі значить знайти справжню силу для вирішення всіх проблем, які ставить перед нами життя. Коли ми виходимо в багатовимірну реальність, ми перестаємо боятися проблем, адже там, у багатовимірній реальності, у них більше немає влади над нами. Натомість ми набуваємо небачену раніше владу над ними. Ми починаємо ясно бачити суть будь-якої проблеми та шляхи її вирішення. Ми набуваємо сили, яку дає нам багатовимірний всесвіт. Силу, а ще й підтримку, і радість, і щастя, і можливості здобуття всього, що нам необхідно, так само, як можливості зростання і розвитку. Усе це ми отримуємо з тих джерел, які лежать за межами видимого світу, у просторі іншої реальності. Головне – відкрити для себе вихід у цей простір, туди, де є сила і висота. Мешкаючи там, у тому світі, де є сила і висота, ти стаєш сильнішим і вищим за будь-які проблеми зовнішнього світу. Він безмежний, це інший простір. Досліджувати його можна нескінченно і знаходити там усе нові й нові області. У ньому можна знайти все, що потрібно людині. Там є зони відпочинку і зони зцілення, зони творчості, веселощів, спокою, натхнення, щастя. Там неймовірна різноманітність. Там драбинка до неба, яку може побудувати для себе кожна людина. Із книги Канінгена, дослідника текстів жреців стародавнього Єгипту.
До кого ми звертаємося, адресуючи свої прохання розумному Всесвіту? Адже Всесвіт – поняття для більшості досить абстрактне, а з проханнями ми можемо звертатися лише до когось конкретного, близького, бажано того, хто розуміє і любить. Якщо ви правильно вийдете на контакт із розумним Всесвітом і прислухаєтеся до нього, то обов'язково відчуєте присутність поруч із вами безлічі дружніх до вас істот. Всесвіт населений, інакше він би не був живим і одухотвореним. Людству здавна про це відомо. Усе, що ми знаємо про ангелів, святих, небесних наставників, це зовсім не легенди. Але краще буде не прив'язуватися до загальноприйнятих позначень сутностей, що населяють Всесвіт, тому що контакт із Всесвітом у кожної людини індивідуальний. Тільки тоді ви зможете знайти справжніх і найближчих вам помічників, коли відкинете стереотипи і не будете прагнути зустрітися з тією істотою, яку бачили на якомусь зображенні або знаєте за описами. Довіра собі та довіра розумному Всесвіту – ось усе, що вам потрібно. Коли ви сповнені довіри і налаштовані позитивно, до вас прийде саме той помічник, який вам потрібен, тобто найбільш дружня і любляча істота, здатна дати відповіді на ваші запитання і надати необхідну допомогу. Вони можуть не чути ваших слів, не читати ваших думок, але чудово сприймають ваші емоції, бажання, роботу вашої уяви, енергетичні посили та програми, закладені у вашій підсвідомості. За умови, що ви самі готові відкрити це їм і знаєте, як це зробити. Нічого не бійтеся. Пам'ятайте, що ви зустрінетеся з добрими персонажами. Це ваші друзі. Вони не обов'язково прийдуть у якомусь видимому вигляді. Вони можуть взагалі не мати вигляду. Це може бути просто відчуття доброзичливої присутності, спрямованого на вас погляду, люблячих очей, тепла, турботи, уваги. У кожному випадку все індивідуально. Ваша зустріч із розумним Всесвітом відбудеться найбільш оптимальним саме для вас способом. Можливо, ви раніше ніколи не думали про Всесвіт, як про живий, чуттєвий, натхненний, населений дружніми істотами. У такому разі у вас попереду щасливе знайомство з цим світом.
Пам'ятайте про те, що цей світ не чужий. Ви в ньому такий самий повноправний мешканець, як і безтілесні істоти, що населяють його. Людина має двояку природу. Завдяки наявності фізичного тіла ми можемо жити в умовах земного матеріального світу, але людський дух, якщо можна так сказати, родом із Всесвіту. Тому ви не помилитеся, якщо, налаштовуючи себе на контакт із Всесвітом, будете пам'ятати, що це контакт із вашим рідним світом, із джерелом всього сущого, батьківщиною вашої душі, власне, контакт із вашим космічним домом або з небесною родиною. Як правильно підготуватися до практики блискавка сон? На початковому етапі, коли ви тільки освоюєте цю техніку, головна умова – усамітнення. Річ у тім, що в процесі освоєння техніки вам буде потрібно витрачати на тренування більше часу, ніж необхідно для виконання техніки, коли вона вже освоєна досконало. Тоді вам дійсно буде достатньо двох хвилин на день на виконання будь-якого бажання, будь-яких планів. Але спочатку не обмежуйте себе в часі. Свідомості й підсвідомості потрібно звикнути до занурення в нову реальність. Потрібно освоїтися там. Тому витратьте на освоєння кожного кроку техніки стільки часу, скільки вам знадобиться. На освоєння всіх кроків у підсумку у вас може піти і десять, і двадцять, і тридцять хвилин щодня. Але довше тридцяти хвилин на день тренуватися недоцільно, оскільки активність підсвідомості почне падати, і тренування вже не будуть такими ефективними. Найкраще освоювати техніку поетапно, тому покроковий опис техніки, який дано далі, розбито на три етапи. Це зроблено для вашої зручності. Ви можете пройти відразу всі три етапи, а можете спочатку досконало опанувати перший, потім другий і вже потім усі три етапи разом. Це залежить від вашого самопочуття і від того, скільки часу у вас займе освоєння кожного етапу. На початковій стадії не треба поспішати, але водночас не треба займатися більше півгодини поспіль. Якщо півгодини у вас пішло на один етап, зупиніться, поверніться у зовнішній світ і переходьте до наступного етапу тільки після того, як перший у вас почне займати лише кілька хвилин.
Увага! Другий і третій етапи не можна освоювати окремо від першого. Якщо ви вже освоїли перший етап і тепер хочете освоїти другий, починати вам треба все одно з самого початку, з першого кроку. Точно так само, коли опанували перший і другий етапи, для опанування третього вам треба знову їх пройти і без перерви увійти в третій етап. Коли ви опануєте всі три етапи досконало, вони займатимуть у вас усього лише кілька хвилин. Техніка виглядає дуже довгою в описі, вона містить у собі вісімнадцять кроків. Але на практиці ви побачите, ці кроки ви проходитимете швидко. Спочатку, може, не дуже швидко, а потім, коли ваша підсвідомість добре засвоїть і запам'ятає процес, вам справді знадобиться дві-три хвилини, щоб увійти в іншу реальність, опинитися в просторі здійснення бажань і закласти в комірку пам'яті Всесвіту бажану для вас програму, тобто увімкнути процес здійснення вашого бажання. Але для початку знайдіть десь близько півгодини часу, коли ви зможете залишитися наодинці із собою, і щоб вам ніхто не завадив. Займатися найкраще вдень, а якщо такої можливості немає, то вранці або ввечері, але не відразу після пробудження і не безпосередньо перед сном. Перед початком занять ви маєте бути в досить бадьорому й активному стані, а інакше, замість блискавки сну, ви можете провалитися в справжнісінький глибокий сон і не досягнете своїх цілей. В наступному випуску ми перейдемо безпосередньо вже до самої техніки. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте україномовний контент, ставайте спонсорами каналу Еволюція Свідомості. Також буду вдячний за донат підтримку з вашої сторони. На все добре. Щасти вам!